Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, 29 січня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. А напередодні вночі Іран було атаковано за іронією долі безпілотниками. Зокрема, вночі, за даними місцевих ЗМІ, було атаковано кілька військових об'єктів в різних провінціях. А так само атакам піддалися кілька промислових об'єктів, які так само використовуються в інтересах Міноборони Ірану. А цікаво, що сам Іран запевняє, що нібито нічого страшного не сталося, а всі атаки були невдалими. І, мовляв, системи ППО змогли збити усі ворожі цілі. Однак, знаєте, кадри у соціальних мережах говорять зовсім про інше. Тому що кілька об'єктів відверто палали усю ніч. В той же час з'являються чутки про те, що в Ірані були атаковані об'єкти, де виготовлялися безпілотники «Шахід» і навіть зберігалися балістичні ракети. А наразі вже існує кілька версій того, хто ж саме атакував Іран. Так от, в Міноборони Ірану запевняють, що за атаками стоять моджахеди, яким допомогли Ізраїль та навіть Сполучені Штати Америки. Окрім того, вже запущена версія того, що нібито Ізраїль офіційно оголосив операцію по знищенню воєнної машини Ірану. Інші джерела запевняють, що безпілотники могли летіти взагалі з території Азербайджану. Інші запевняють, що за цим могла стояти навіть сама Росія і так далі і тому подібне. Отже, давайте розберемося, що ж саме сталося, хто за цим може стояти. Ну і що найголовніше, чи порушить це постачання зброї Росії для ведення війни проти України? Тож, близько опівночі у Тегерані, столиці Ірану, і ще кількох провінціях по всій країні пролунали вибухи. У столиці Ірану були чути постріли, зокрема, працювали зенітно-ракетні комплекси, а також у небі було помічено бойову авіацію, і також відомо, що ці вибухи лунали, як я вже сказав, по кількох провінціях по всьому Ірану. Ну і за іронією долі, усі об'єкти в країні атакували дрони «Камікадзе». От такі ж само, які Іран передає Росії для атак по Україні.
نمی‌دونم چیه این یا.
Отже, за даними CNN, вибухало не лише в Тегерані. Безпілотники атакували військовий завод у центральному місті Ірану Ісфахан. І оце ключовий об'єкт. До нього ми будемо повертатися. Вночі цю атаку підтвердив заступник начальника Служби безпеки міста Джан Несарі. Цікаво, що Несарі сказав, що вибух завдав певної шкоди, але, на щастя, каже, обійшлося без жертв. Пізніше Державне інформаційне агентство ІРНА повідомило, що вибух спричинили, цитую, маленькі дрони. Там запевнили, і тут приведу повну цитату, відбулася невдала атака маленькими безпілотниками проти промислового комплексу Міністерства оборони. І, на щастя, з урахуванням прогнозів та заходів протиповітряної оборони безпілотники було знищено. На щастя, ця невдала атака нікого не вбила, а дах комплексу отримав незначні пошкодження. Кінець цитати. Втім, це був лише початок. А загалом вибухи відбулися на кількох великих підприємствах у різних районах Ірану. А сьогодні вночі почалися вони близько опівночі. Ну і щонайменше відбулося 4 сильні пожежі, які супроводжувалися вибухами. Відомо, що окрім оборонного підприємства у місті Ісфахан, вибухи пролунали також у місті Хой, це провінція Західний Азербайджан, на нафтохімічному заводі у місті Азершехр і у місті Кередж, провінція Альборз. Відомо, що в Азерхерші спалахнув завод із виробництва автомобільної хімії, і внаслідок сильної пожежі там вибухнули резервуари з готовою продукцією. А також відомо, що щонайменше там один автомобіль рятувальників було знищено. Ну і про загиблих та постраждалих не повідомляється. Окрім того, в тому ж саме Азершехрі було атаковано ще й нафтохімічний завод. Там ситуація була ще критичнішою. Відомо, що до гасіння пожежі долучилися близько 25 пожежних машин. Близько другої ночі вибухи продовжилися. Було атаковано авіабазу Носсі в іранському місті Хамадан. Окрім того, повідомляється, що атаковані ще низка військових баз Ірану. А в соціальних мережах повідомляли про вибухи, які пролунали в столиці Тегерані і в місті Решт. І от нарешті найцікавіше, що у Міноборони Ірану підтвердили, що нібито відбувся лише один удар по об'єкту, і він був скоєний якраз із використанням безпілотників. Але у відомстві наголосили, що всі загрози було ліквідовано заздалегідь. Однак в ізраїльських ЗМІ трохи іншої думки щодо цих атак. Зокрема, видання «Єрусалим Пост» із посиланням на західні розвідувальні джерела стверджує, що попри заяви Ірану про невдачу, атака безпілотників на завод по виробництву зброї в Ісфахані мала, цитую, величезний успіх.
От як пише видання, на території заводу сталося 4 вибухи. Важливо відзначити, що за даними розвідки на об'єкті розробляється передова зброя і збитки виходять далеко за межі так званого незначного пошкодження даху, про яке заявили в Міноборони Ірану. При цьому, як пише Єрусалим Пост, Ізраїль не визнає своєї причетності до цього інциденту, ну але більшість західних розвідувальних і іранських джерел приписують саме Мосаду цю атаку. Ну і так само вони приписують настільки ж успішні атаки на іранські ядерні об'єкти в минулому. Ну, наприклад, на об'єкти в Натанзі в липні 2020 року і в квітні 2021 року. Ще одна атака на ядерний об'єкт у Кереджі у червні 2021 року і знищення близько 120 або більше іранських безпілотників у лютому 2022-го. А при цьому, як пишуть журналісти, реакція Ірану сьогодні збігається із реакцією на аналогічні інциденти, які я перерахував. Ну і що важливо, в кожному з цих інцидентів Тегеран спочатку намагався вдати, що атаки не увінчалися успіхом, але потім змінював свою точку зору і все ж таки визнавав масштаби збитків. А лише тоді, коли супутникові фотографії або там інші докази потрапляли у публічну площину. Тому варто дочекатися доказів успішності цих атак. А цікаво, що канал Аль-Арабія вже заявив, що ця атака мала на меті зруйнувати підприємства, які виробляли балістичні ракети, чи принаймні зберігали їх. Водночас там запевняють, що в ударі брали участь американські військово-повітряні сили і військові ще однієї країни. Ну і там були натяки, що або це Ізраїль, або якась інша країна, яку поки що не називають. Але тут про яку саме країну, ну, невідомо. Однак, якщо підтвердиться інформація про те, що було знищено завод із виробництва або зберігання, принаймні, балістичних ракет, це хороший сигнал, тому що це змусить Іран не передавати ракети Росії, а все ж таки концентрувати їх запаси у себе. І це добра новина, і ми до неї ще повернемося, бо її треба обговорювати в контексті. Разом з тим, мережею почала ширитися інформація про те, що було знищено завод із виробництва безпілотників «Шахед», які Росія купляє у Ірану для війни проти України. Однак тут варто все ж таки бути обережними з висновками, тому що, знову ж таки, як стверджує видання «Єрусалим Пост», прямих доказів цього немає. Але є непрямі докази щодо того, що дійсно могла бути завдана атака на завод з виробництва шахедів.
Зокрема, наразі розглядається кілька причин взагалі для такої от атаки на Іран вночі. Це постачання безпілотників Росії, це напруженість між Ізраїлем та Іраном і напруженість між Іраном і міжнародним співтовариством через ядерну угоду. Так от, видання «Єрусалим Пост» припускає, що атакований завод дійсно міг бути пов'язаний із виробництвом шахедів, тому що неподалік є тренувальна база для цих безпілотників.
Інші джерела стверджують, що завод також виробляє дрони. Це був би цікавий випадок, коли дрони нібито використовувалися для знищення дронів. Іран має численні об'єкти, пов'язані з його програмами безпілотників. Стверджується, що Іран використовує свою базу Кашан на північ від міста Ісфахан для тренувань з безпілотниками. Іран вже запрошував терористичні та бойові групи з регіону тренуватися на цьому місці. Проте Кашан знаходиться приблизно в 200 кілометрах на північ від Ісфахана.
Тобто питання того, чи було завдано дійсно удару по заводу з виготовлення цих безпілотників, ну, воно поки що залишається дискусійним, хоча є непрямі докази, що все ж таки це могло відбутися. В той же час сьогодні радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що таким чином Ірану просто виставили рахунок за те, що він допомагає Росії. Ну і натякнув, що, в принципі, Іран про це попереджали.
Логіка війни невблаганна та вбивча і виставляє жорсткі рахунки авторам та співучасникам. Паніка в РФ, нескінченна мобілізація, ПРО в Москві, окопи на відстані тисячі кілометрів, підготовка бомбосховищ, вибухова ніч в Ірані, дронові ракетні виробництва, нафтопереробка. Україна ж попереджала.
Ну, тут Подоляк має на увазі заклик, який він зробив ще у грудні минулого року, що, мовляв, треба знищувати самі промислові об'єкти, де виробляють цю зброю в Ірані. І тут ми впритул підходимо до питання того, а хто ж може стояти за цими вибухами в Ірані вночі. Так от, канал Аль-Арабія одразу ж заявив, що нібито Ізраїль розпочав операцію по знищенню військової промисловості Ірану і нібито вже офіційно про це оголосив. І тут варто додати, що така вона новина, звісно, не може не тішити. А тому що напередодні ізраїльський посол у Німеччині Рон Проссор відверто заявив, що Ізраїль на боці України, але його допомога не завжди публічна та помітна. Ось послухайте, що він заявив буквально вчора.
Ізраїль підтримує Україну у війні проти Росії у більшому масштабі, ніж відомо громадськості. Ізраїль допомагає Україні, але за лаштунками і набагато більше, ніж відомо. Поставтеся із розумінням до стриманої позиції, яку займає моя країна у цьому питанні. У нас росіяни в Сирії. Як ви знаєте, ізраїльська армія регулярно припиняє постачання озброєнь з Ірану до Сирії та Лівану. Серед них іранські безпілотники та ракети, які Росія використовує в Україні.
Отже, тут сам собою напрошується висновок, що саме Ізраїль розпочав цю операцію проти Ірану. Але сам Ізраїль цього не визнає. Окрім того, канал Аль-Арабія стверджує, що Ізраїль почав цю операцію зі знищення оборонної промисловості Ірану, посилаючись на слова прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньягу, який от буквально вчора нібито про це і заявив. Однак у контексті сказаного прем'єром Нетаньягу варто розуміти одну дуже просту і важливу річ. Оця заява Нетаньягу була зроблена після двох терактів за одну добу у його країні. Отже, далеко не факт, що ці слова були прямою погрозою Ірану і призвели до атаки вночі. От послухайте, що він казав напередодні цих атак.
Наша відповідь буде сильною, швидкою і точною. Якщо хтось спробує нам нашкодити, ми нашкодимо йому і кожному, хто йому допоможе. Ми вже провели великі арешти прихильників, помічників та підбурювачів терористів. Ми розгортаємо та нарощуємо наші сили і робимо це на різних аренах. Ми накладемо арешт на будинки терористів, зруйнуємо їх, проведемо процедури у прискореному порядку, щоб стягувати додаткову плату з тих, хто підтримував тероризм. Цей процес уже розпочався вчора та триває.
Разом з тим, не варто забувати, що напередодні тільки-но от завершилися військові навчання США та Ізраїлю, які якраз відпрацьовували можливі сценарії відповіді на агресію Ірану. Разом з тим, не варто забувати, що кілька днів тому у Білому домі відверто заявили, що питання відновлення ядерної угоди з Іраном не на часі, не актуальне. Наразі Білий дім зосереджений на тому, аби розірвати військову співпрацю Ірану та Росії. А ще на додачу виявилося, що так вже сталося, що вчора з робочим візитом до Ізраїлю раптом прибув очільник ЦРУ. Але, підкреслюю, Ізраїль операції в Ірані не визнає. Хоча сьогодні Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела, стверджує, що це все ж таки робота Ізраїлю. А говорити про безглузду версію щодо того, що безпілотники полетіли з Азербайджану, яку зараз розганяють росіяни, не буду. А от версію самого Ірану обговорити варто.
Міноборони Ірану ще вночі заявило, що напад на одну з установ Міноборони в Ісфахані було скоєно терористичною організацією моджахедів. А Ізраїль нібито надав їм розвідувальну допомогу. І оце вже цікаво, тому що організація іранських моджахедів – це сила, яка об'єднує усі опозиційні сили Ірану, які виступають проти діючого режиму. Ну і в контексті останніх протестів в Ірані вона якраз активізувалася. А ще ця сила має своє військове крило, воєнізоване. І лише Іран та Ірак визнають цю організацію терористичною. Тому якщо за вибухами дійсно там стоять моджахеди, ну це, знаєте, ще цікавіше. Однак, докладніше про це пропоную далі поговорити з політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Доброго вечора.
Ну, зараз от загадка, хто ж все ж таки стоїть за цими вибухами в Ірані і які цілі це переслідувало. На вашу думку, це Ізраїль чи, можливо, хтось інший? Ну і, зрештою, це дійсно, знаєте, початок операції зі знищення оборонної промисловості Ірану? Чи все ж таки там може бути інший контекст?
Ну, звісно, мені би хотілося б говорити про те, що все-таки ці дії направлені на руйнування тої інфраструктури іранського військово-промислового комплексу, яка станом на сьогодні в нашому, скажімо, меркантильному і суб'єктивному інтересі, ну, сприяє Російській Федерації, завдаючи шкоди чи потенційної шкоди території України. Але єдине, що може нам очевидно дати відповідь таку плюс-мінус достовірну, це те, безпосередньо по відношенню до яких об'єктів було здійснено відповідну атака. І в залежності від того, якщо ми говоримо з вами про те, що це об'єкти, на яких, скажімо, здійснюється розробка чи реалізація ядерної програми в певному із її елементів, мені здається, тоді не зовсім, ну, дієздатною виглядає версія самої влади Ірану про моджахедів. Для моджахедів, ну, не несе загрозу безпосередньо реалізація урядом Ірану, да, ну, чи правлячим режимом Аятоли, саме з точки зору, ну, формування запасу там ядерного озброєння. Це, ну, зовсім, зовсім, зовсім інші сфери цінностей і інтересів. Якщо це ядерний об'єкт, який відноситься до ядерної програми, то, скоріш за все, ми можемо говорити з вами про консолідовану союзницьку позицію по організації відповідних атак з боку Ізраїля і Сполучених Штатів. Пані Нуланд цього тижня на засіданні в Конгресі її доймали республіканці, і Тед Круз, і ще цілий ряд республіканців питаннями, в першу чергу, того, яким чином ми діємо по відношенню до Ірану, який, ну, вони вибирали аргументи ядерна загроза, ядерна угода, ну і плюс, хто був більш в контексті, да, це питання підтримки Іраном Збройних сил Російської Федерації на території України. Тому і вона, відповідаючи на питання, говорила про те, що разом з союзниками вони розробляють заходи різного характеру, які будуть окремо обговорені на закритій частині зустрічі з конгресменами по тому, як протидіяти можливій реалізації ядерної програми Ірану. У випадку, якщо ми говоримо про те, що ці об'єкти, по відношенню до яких були застосовані безпілотники, і на яких відбувалося руйнування сьогодні вночі, відносяться в цілому до військово-промислового комплексу Ірану, да, чи тої його частини, яка може бути використана і всередині країни, да, ну, тому що хто знає, які види озброєння на відповідних об'єктах вироблялися, то тоді ми могли б говорити про участь внутрішніх сил чи тих сил, які прагнуть змінити саме внутрішній режим в Ірані. Поки що версія, яку озвучує офіційно Іран, схожа на, скажімо, привід для ще більш жорсткого подавлення і ще більш жорстких чисток, ще більш жорстких засуджень і всередині країни по відношенню як до протестувальників, так і по відношенню, скажімо, до подальшого терору місцевого внутрішнього населення шляхом проведення там несанкціонованих обшуків, ну, затримання, ув'язнення, не будемо говорити, якими іншими методами і способами отримання відомостей, які можуть свідчити на користь протидії, там, як вони вважають, ну, всередині країни там, терористичного угрупування, яке ставить за мету змінити політичний режим. І як наслідок вони обирають, мені здається, ту версію, яка все-таки в першу чергу орієнтується на досягнення внутрішніх цілей, внутрішньополітичних цілей, цілей стабільності режиму через посилення тиску і примусу. Для України, ну, це внутрішня повістка, звісно, цікава в Ірані, але не настільки важлива, як, допустимо, питання, які стосуються безпосередньо постачання озброєнь, які використовуються на території України.
Знаєте, зараз існує думка і серед українських експертів, і серед західних аналітиків, що, мовляв, а чому Іран не поспішає передавати Росії ті балістичні ракети, бо про них вже говорять там кілька місяців. І от думка полягає в тому, що, мовляв, Іран поки що торгується і з Москвою, і з умовним Брюсселем з приводу того, хто запропонує якісь умови, аби, ну, вирішити, на який бік Іран остаточно переходить. І тут, не знаю, можливо, це співпадіння, але відбуваються спочатку військові навчання спільні між США та Ізраїлем в Середземному морі. Всі говорять про те, що ні, це, в принципі, можливо, не пов'язано з Іраном, але ми розуміємо, що це може бути сигналом. А потім виявляється, що починається ця атака безпілотників. Звісно, влада Ірану каже, це моджахеди, але, знову ж таки, можемо припустити, що це могло бути там з боку все ж таки Ізраїлю. То як гадаєте, ну, такі от попередження, назвемо це так, якщо ми припускаємо, що це попередження, вони можуть подіяти на владу Ірану, який скаже: добре, добре, тоді ми з Москвою менше зв'язків, а будемо, не знаю, вибудовувати якісь зв'язки, наскільки це можливо, з європейським континентом?
Ну, ви знаєте, якщо б це було для Ірану в новинку, тут теж треба, напевно, зберігати певний елемент реалізму. Та? Якщо б схожого характеру атаки були чимось новим для Ірану, то, напевно, під тиском, під пресингом, під стресом вони б могли сприймати це як сигнал для зупинення співпраці з Москвою чи для припинення певних дій, пов'язаних з реалізацією ядерної програми. Ну, але самі ж іноземні видання, в тому числі американські, говорять про те, що, в принципі, системно щороку здійснюються схожого характеру атаки. Просто об'єкти доволі різноманітні, да? Так чи інакше пов'язані з військово-промисловим комплексом Ірану, але вони, скажімо, не мають ефекту новизни ці атаки, і політика від цього не змінюється. Тобто останніх 3 роки, в 22-му, 21-му році і, по-моєму, в 20-му році відповідні атаки так само здійснювалися. І від цього політика Ірану не змінилась. Чи готові ми, знову ж таки, не розуміючи безпосередню шкоду, якому об'єкту було завдано, говорити про те, що ВПК Ірану зазнало якогось такого, ну, невідворотного чи такого, що не може бути компенсовано шкоди, да, такої шкоди? У нас таких підстав саме для таких висновків немає.
А от ви вибачте, тому я і кажу, що, можливо, це попередження, ну, тому що, розуміючи, що в Ірані там з доступом до інтернету є великі проблеми, то, можливо, це було попередження.
Ну, попередження з Іраном не працюють. Ну, тобто спроби використати елементи політичної комунікації, вони станом на сьогодні зайшли в глухий кут і в діалог по ядерній угоді, да, яка була би цивілізованим способом виходу з тупіка і взаємної ворожнечі, яка існує в Західній, да, Азії, ну, вони не мали успіху. І тому попередження такого характеру, вони насправді не приведуть до чогось, ну, більш якісного, більш високого, більш кращого рівня в питаннях відносин з Іраном. А йти на ще більшу ескалацію, ну, навпаки, напевно, давати козирі для влади Ірану в тому, що їхня боротьба була праведною і вірною. Тому, насправді, я б не став розглядати саме ці атаки як посил в тому сенсі, що одумайся і перестань там співпрацювати з Москвою, чи перестань здійснювати атаки дронами, в тому числі там на територію Саудівської Аравії, чи посилювати свої позиції в Сирії.
Угу.
Ну, занадто багато складових в ролі Ірану в тих місцях, де його інтереси зіштовхуються з інтересами Ізраїлю, в першу чергу, а в другу чергу вже як гаранту безпеки Ізраїля це Сполученими Штатами, щоб одна атака там 4 дронів, які потрапили в завод, вона якимось чином змінила ситуацію в країні, яка в принципі знаходиться в тому стані, який постійно передбачає стан готовності до війни і стан готовності жертвувати собою, ну, як по відношенню до ворога завдавати йому втрати, так і бути готовим жертвувати власними громадянами. Тому я думаю, що це скоріше точкове вирішення питання.
Ну, знову ж таки, виходячи з, скажімо, характеру об'єкту, по відношенню до якого було застосовано відповідне озброєння. І, вірогідніше за все, ну, можна говорити про, допустимо, якийсь елемент саме ядерної програми, ну, чи, допустимо, науково-дослідний центр, який зазнав втрат, чи який міг бути об'єктом, да, по відношенню до якого планувалося заподіяти удар, але постраждали сусідні будинки. Бо, знову ж таки, як пишуть оглядачі, Іран фактично стратегічні озброєння, в тому числі і балістичні ракети, які планувалися до постачання Російській Федерації, виробляє аж ніяк не на відкритій місцевості. Тут теж не треба, ну, відноситись легковажно до питань безпеки, які реалізовує, ну, і засобів безпеки, які реалізовує безпосередньо Іран в себе на території. Вони давно зрозуміли, що вони можуть бути об'єктами атак з повітря. І тому виробництво перемістили фактично цілі комплекси підземні, да, і в тому числі об'єкти, які реалізовують і виробляють авіаційну техніку. Були окремі матеріали, ну, буквально там не так давно, 3, 4, 5 місяців тому, які демонстрували просто цілі підземні міста, які, напевно, ну не напевно, а точно безпілотниками такого характеру знищити неможливо. Тобто вони усвідомлюють і вони готові до ударів з повітря. А раз вони усвідомлюють і готові, то вони не готові змінювати свою політику в силу таких ударів.
Ви знаєте, там, не знаю, співпадіння це чи не співпадіння, я не беруся стверджувати, але принаймні побачив, що в арабських медіа почали з'являтися такі чутки, що, мовляв, той землетрус, який відбувся в місті Хой, це провінція Західний Азербайджан в Ірані, він, мовляв, не природнього характеру, що, мовляв, а можливо, якраз вдарили по якимось підземним об'єктам, і оцей землетрус відбувся. Ну, така теорія є, то така вона пролунала.
Да, за відсутності, скажімо, достовірної інформації народжується, ну, скажімо, можна додумати те, чого б хотілося, ну, чи чого очікувалося. Тому на початку українські оглядачі писали про завод, який виробляє шахедів. А потім, бачите, от уже й землетрус виявився не зовсім природного характеру, значить, можливо, був удар саме, ну, скажімо, тим снарядом, який може вразити підземні об'єкти. А все через те, що насправді достовірної інформації немає, кожна сторона не те, що вигадує, вона прописує певні версії. І версії про те, що директор ЦРУ відвідував Ізраїль, а зараз от і Блінкен не просто так же ж летить в Ізраїль. Ну, цікаво, чого ж він не просто так, ну, результати операції перевірити разом з ізраїльськими спецслужбами. Тобто, ну, до чого, як можна прив'язати його завтрашній чи сьогоднішній навіть візит в Ізраїль з прив'язкою до атак дронами чи безпілотниками по військовим об'єктам?
Ну, як вони пов'язані? Ніяк, але тут щось точно є. От це коли тут щось точно є, то далі народжуються відповідні, ну, припущення.
Ну, якщо дуже сильно захотіти, то можна прив'язати. Але тим не менш, знаєте, хотів наостанок ще запитати у вас. Справа в тому, що напередодні ізраїльський посол у Німеччині заявив, що Ізраїль, мовляв, повністю на боці України і допомагає Україні, але це не завжди публічна допомога, і вона непомітна. Тут знову ж таки виникає питання, це натяк на те, що вони, мовляв, будуть знищувати інфраструктуру а там для виробництва чи передачі цих безпілотників та ракет, чи, можливо, ця допомога криється в чомусь іншому? Як гадаєте?
Ну, дивіться, я гадаю, що, в принципі, якраз цю цитату, ну, в першу чергу і можна було приводити як аргумент до того, що Ізраїль якраз і завдав удару по об'єкту в Ірані на користь України. Ну, бо вона лягала в інформаційну повістку, дивно, що росіяни не почали просто її ще розганяти, мабуть, не додумали або не дочитали. Об'єктивності заради треба зрозуміти, які є у нас спільні цілі з Ізраїлем в питаннях Ірану. Це не стільки постачання, ну, для Ізраїля не є спільною ціллю перешкодити постачанню дронів, да, шахедів Російській Федерації. Для нього і для нас спільна ціль, щоб ці технічні засоби не вироблялися. А якщо ми говоримо про те, що взагалі військово-промисловий комплекс Ірану станом на сьогодні несе і для нас, і для Ізраїлю спільну загрозу, то будь-які об'єкти, які вражаються там спільними операціями Ізраїлю, Сполучених Штатів, Саудитів і інших співпереживаючих за безпеку Ізраїлю країн, він співпадає з нашим інтересом. Тому, коли мова йде про допомогу і, скажімо, наш союзник має, ми з нашим союзником маємо спільного ворога, ну, ворога конкретно в цьому питанні, да, питанні військово-промислового, чи частини військово-промислового сектору, то, напевно, можна кроки, які захищають Ізраїль, сприймати як такі, що вчинені і на користь, і на захист України. І в цілому, нехай буде так, нехай таких союзників України буде більше.
Пане Андрію, от на цій ноті буду дякувати вам за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до ефіру. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і от тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!